Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду переглядати, обробляти таку красиву квітку цикламен. Цикламен – це багаторічна трав'яниста рослина, які класифікуються в родині первоцвіті, але останні роки рекласифіковані в родину мирсінові, вересоцвітні ще називають. Цикламен походить від латинської назви кругло, круговий, циклічний, у них правильний відгин віночка. Оце зараз на квіточка, на квіточці я показую, який такий кружечок утворює віночок. Пелюсточки відгинаються і утворюють віночок, такий круг, кружок, коло. Тому називають цикламен. І це бульбоподібний, м'ясистий корень має квітка, круглі серцеподібні листочки, зубчаті по краю, сріблясті малюночки на зелених листочках. Ну, дуже-дуже красива рослинка. І зараз я буду її переглядати. Я не буду змінювати магазинний ґрунт, пересаджувати. Рослина квітне, ще її не можна пересаджувати. Вже коли вона відквітне, тоді можна пересадити. Зараз я хочу обробити і зняти верхній ґрунт, тому що вона дуже глибоко посаджена. Не можна так глибоко засаджувати оцю бульбу. Цей верхній ґрунт, він без корінчиків. Одну четверту оголяю бульбу. Там всередині вона є. От, обережно знімаю і оброблю. Квітки у цикламена пониклі, на довгих стеблах. Цикламени поширені в Середземномор'ї, від Іспанії на заході до Ірану на сході, а також у Північно-Східній Африці, включаючи Сомалі. В Україні цикламен е, розповсюджений один сорт Кузнєцова і зберігся тільки в Білогірському районі, а також в Криму на хребті Кубалач. І цей цикламен занесений до Червоної книги. Цвітіння цикламена припадає на жовтень і триває до березня.
Екстракт цикламену використовують у медицині для лікування е, синуситів. Вологість повітря е, не дуже так е, важлива, його не, не потрібно оприскувати. Можна зробити в воду, замочити керамзит на дні. І температурний режим у період цвітіння тринадцять-сімнадцять градусів, а у влітку від плюс двадцяти до двадцяти п'яти градусів витримує цикламен. Пересаджують у кінці травня і підживлення не раніше вересня перед посадкою один раз на два тижні мінеральними добривами. От. І розмножують, можна розмножити і поділити цикламен, бульбу, цю кущик поділити, але краще не ділити, бо він дуже тендітний і розмножують насінням або листочком можна ще розмножувати. Насінням зазвичай. Бувають і шкідники, і хвороби у цикламена, тому зараз я буду обробляти фунгіцидом, я буду обробляти фундазолом від фузаріоза. Ще бувають кліщі, павутинний кліщ, кліщ і сіра пліснява може бути, коричнева гниль може бути. І це фундазол якраз буде дуже гарно боротися. От бачите, скільки ґрунту <clears throat> я зняла верхнього. І таким чином буде провітрюватись і не буде загниватися ця цибулинка, загнивати, верніше бульба. І зараз я готую розчин. Розчин буде складатися із актоверма, фундазола. Актоверм – це від кліщів, від шкідників, комах. Тоді такий гарний розчин зроблю фундазола. Оброблю як і ґрунт, так і саму цю бульбу, і листочки.
Тому що, ну, дуже гарно фундазол якраз із фузаріозом і бореться. Це саме страшне, що треба подолати. Ну, це взагалі кущик здоровень, здоровий, але профілактично хочу обробити. От. І ще антихрущ я застосую, тому що із магазинного ґрунту може бути занесена як і грибний комарик, а також і нематода, різні черви можуть бути. От. І антихрущ дуже гарно з цими комашками, що в ґрунті, бореться. Ну і загалом всі листочки будуть оброблені. Дуже хорошо. І ще треба буде обробити актарою, але пізніше, тому що може бути тріпси на квіточках. От. Отакий розчин. Ну і освітлення повинно бути інтенсивним, але не любе, щоб були прямі промені сонця. Це краще східне віконечко, північне віконечко. І притин, затінок робити. Освітлення, ну, краще затіняти. І не, лю, не любе протяги і перепади температури різкі. Такий, бачите, інтенсивний дуже розчин. А водою поливати треба м'якою, відстояною, прохолодною водою. Взагалі, цикламен любить прохолоду. Він і квітне гарно, коли прохолода, а коли тепло, він може захворіти. І полив повинен бути не дуже частий, але регулярний і не так, щоб не пересихав зем... ґрунт, і найкраще використовувати полив через піддон. І вода не повинна потрапляти на цибулину. Оце зараз я буду обробляти саму цю бульбу, чи цибулину, бульбу цього цикламена. І це єдиний раз, коли туди потрапить вода. Але це дуже насичений препаратом розчин. І я не боюся, що вона, ця бульба загниє. І я зроблю таку велику перерву до наступного поливу і дам гарно просохнути цикламену.
От, і е, вода не повинна потрапляти на цибулину. Зверху поливати не можна. Якщо її оприскувати, то влітку, коли дуже тепло і е, так, щоб краплі не збиралися на ньому. Отак ставлю прямо із ґрунтом горщичок в цей розчин і буду обережно е, із розпилювача обробляти саму цибулинку. Прямо на неї буду розпорушувати оцей розчин із препаратом всередину, щоб зробити профілактику, щоб там не було гнилі, фузаріозу, уражень грибками. А також, якщо є якісь комахи, кліщі, їх теж буде препарат нищити. От. І по листочках, і по квіточках все буду обробляти щільно, рясно. І так що, а взагалі вода не має потрапляти на цибулину, на оці ніжки листочків, квіточок, бо може викликати загнивання ніжок квіток і листочків, стебла, оці всі можуть загниватися. І особливо, якщо це приміщення не має провітрювання, якщо це тепле приміщення при високих температурах. От. Цибулинка, циклам, цикламени має виглядати при посадці на одну четверту із ґрунту. І взагалі його пересаджують. Він не любить великі горщики, його пересаджують раз на два роки, і це молода рослинка, там може бути вісім сантиметрів горщик, а вже більш старшого віку, то це п'ятнадцять сантиметрів максимум. Не любить великі розміри і гарно квітне в малих розмірах горщика. От. І по закінченню цвітіння настає період спокою у цикламена. Треба зменшити полив, але не допускати пересихання зовсім ґрунту.
Як помітно, що йде на спокій цикламен? В нього починають жовтіти квіти, жовтіють листя і відділяють ці, ну, їх треба познімати із рослинки, від цибулини відділяють. І в цей період можна заховати цикламен у неосвітлений прохолодне місце. Це може бути якийсь підвал, приміщення, де прохолода і темно. І залишити там до літа. І цикламени, вони квітнуть від вересня всю зиму і до березня. І на, до літа вони відпочивають, ну, майже до серпня відпочивають. Тому їх ховають. В кінці травня, червня слід дістати цикламен та пересадити, засипаючи землею не повністю оцю цибулинку. Ґрунт для цикламена має бути легким із додаванням піску і перегною. І до вересня можна цикламен підживити. В цей період він може випускати листочки, можна навіть трошки глибше посадити, він тоді більше листочків буде випускати. І найкращі вікна для його розміщення – це східні і північні вікна, де немає сильного сонця. Промені сонця шкідливі для цикламена. А ще ця рослинка може прожити двадцять п'ять років. Він дуже такий довго, довгожитель. Може ця цибулина жити дуже довго, це його бульба. От, і я помітила, що є ураження. Я так розумію, що на квіточках можуть жити тріпси. Є ураження. І я хочу обробити і квіти, але пізніше ще повторно обробити. Можна додати у полив актару, це дуже цікавий препарат. Він через корені підніметься в листочки, в квіточки. Сок самої рослини буде отруйний для Тріпс, бо тріпси можуть жити в самій рослинці всередині, в самих листочках і розвиватися, личинки можуть всередині, в самих тканині рослини. І тому от Актара дуже гарно бореться із цими тріпсами. Але і антихрущ може ще теж подіяти. Ну, така сильна, потужна обробка. І зараз цикламен буде стояти, буде стояти на підвіконні у самому прохолодному темному місці. Ну, там є світло, але промені прямі сонця не потрапляють. Але світла багато. І там досить прохолодно так. Бачите, бажано, щоб було до сімнадцяти градусів весь цей період, коли квітне цикламен взимку, вибирають отакі холодні віконечка, може якісь лоджії, балкони. А тоді йде на перерву, відпочиває теж у прохолоді, з нього спадають всі квіточки, листочки. А тоді його можна підживлювати, пересаджувати влітку і вже підготавлювати його до квіт... до того, щоб він квітнув у вересні. Дуже красива рослина, дуже цікава рослина. У мене такої рослини не було ніколи. Це мені зробили подарунок. Дуже гарні кольори ще у цикламенів, вони взагалі є різних сортів, різноманіття сортів є і бахромчаті, є цикламени із такими рюшиками, прямо дуже красиві. І кольори насичені, яскраві, от його помітно здалеку. Ну, це великий цикламен. Це дуже великий такий розмір має самої бульби. От, і обробляю самі квіточки, бо так я помітила, там пробіг. Мені здалося, що це тріпса пробігла. Зараз я його хочу пошукати, десь тут він і бігає.
Комахи. Дуже небезпечно, дійсно, можна принести рослинку із квіточками, а із квіточок зазвичай ці тріпси, сам, самці, вони мають крили, крила, вони стрибають, літають, перестрибують. Кожну рослинку треба принести і обробити. Ну, цикламен так поливати, оприскувати не можна, це тільки при обробці. І надалі я ще додатково оброблю актарою, і це буде вже, ну, якби повторно, а далі вже по ситуації. Як буде рослинка відходити <clears throat> на відпочинок, може ще раз оброблю фундазолом. А зараз я буду насолоджуватись цими квіточками, спостерігати. Так, ось, ось пройшов комашка. Бігають по квіточках комахи. Це може бути тріпса. Так швидко пробігло щось, що я щось не змогла опізнати. Ну, якийсь там є мешканець. Нічого, це все треба обробити. Актара дуже гарно зниж... знешкодить цих комах. Так що такі красиві квіточки, бачите, як цікаво. Цикламен, тому що названий, тому що в нього такий є віночок, кружечок є на квіточці, відігнуті пелюстки. Ну, дуже цікаво. От, ще цікаво з нього насіння отримати і е, зробити, розсадити насіння. Теж подивитися, як це буде виглядати. Є ще білі, красиві цикламени, такі яскраві, як сніг. Білі-білі. От. А є такі білі, що мають і білі листочки, але їм треба більше світла. Дійсно тоді. Такий чарівний, красива рослина, красиві малюночки на листочках. Великий кущик, гарний кущик. А я хочу подякувати всім за увагу. До зустрічі!